Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Сьогодні поговоримо про те, як швидко вивчити таблицю множення на дев'ять. Для багатьох це здається складною задачею, але з тим методом, що я зараз продемонструю, ви зрозумієте, що це надзвичайно просто. Як вивчити таблицю множення на дев'ять за кілька хвилин? Ви бачите перед собою таблицю множення на дев'ять від одного до десяти. Тепер запам'ятовуйте. Якщо ви у лівому стовпчику пронумеруєте числа згори донизу від нуля до дев'яти, як бачите, нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А у другому числі, ось тут, ви пронумеруєте числа знизу до гори від нуля до дев'яти. То таким чином ви зможете легко запам'ятати таблицю множення на дев'ять. Як бачите, це надзвичайно просто. І дійсно, дев'ять на один – дев'ять, дев'ять на два – вісімнадцять, дев'ять на три – двадцять сім і так далі. Можете порівняти з тим, що написано у таблиці множення, і ви здивуєтесь, наскільки це просто. Дякую за увагу. Якщо це відео було корисним, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Таким чином ви під-, ви підтримуєте мої відео, і в мене з'являється додаткова мотивація до подовження моєї діяльності. Дякую за увагу.